Это сердечная кнопка.
А я сейчас візьму, перекину на.
І він там собі на третьому гостиниці розпав.
У нас немає багато транспорту, який потрібно для того, щоб вивозити з блокпостів трьохсотих і двохсотих. Ми знаємо, що міністр охорони здоров'я Мусій передав до Нацгвардії, взагалі передав до АТО 8 автомобілів швидкої допомоги і один автомобіль швидкої допомоги особисто передав до Нацгвардії. На жаль, цю машину ми не бачили, ну, для того, щоб вона нам не передавалася, ця машина. Ця машина стоїть в нерухомому стані, просто в штабі АТО під Ізюмом. У нас є стара машина, стара швидка допомога, на якій ми вивозимо, ми просто, ну, тут <laughs> літаємо на ній. Ну, щоб ви розуміли, таблетка, вона їздить зі швидкістю 140 км на годину. Тобто машина, яка взагалі, ну, в принципі, ніхто не вірить, що вона може стільки їхати, ну, на такій швидкості. У мене такі швидкості кожен день. Катаємося звідси до Ізюму разів 4-5, як мінімум. Держава, якби, ну, нам не надає нічого. Це все за кошти волонтерів. Волонтери або передають, або ми їм дзвонимо, тому що ті місцеві жителі, які є, ми також надаємо їм ліки, тобто там бабушки, дідушки, сердечники, там, з давленням і так далі. Якби вони залишати свої домівки не хочуть, а, ну, якби, допомагати їм так само хлібом, водою, там, продуктами деякими. Ми їх, якби, підкормлюємо. Тобто вони і нам допомагають, і ми їм допомагаємо. Коли везли поранених, обстрілювали машину. Тобто, ну, різні випадки були.
Тобто робота медика не є безпечнішою, ніж робота рядового солдата.
Так. Саме це от дорога від Ізюму саме сюди. Ось проміжок між блокпостом 3 і 3А, це, ну, достатньо небезпечно. Хоча тут кілометр їзди, але він є, ну, в принципі, небезпечний, тому що частіше всього тут обстрілюють. Обстрілюють тут і вже туди ближче до Ізюму, коли густий ліс і повороти, круті повороти, саме тоді можуть обстрілювати. Я потрапила сюди з Майдану. З Майдану і в другий батальйон Нацгвардії. І тут я вже другий місяць пішов, як я тут. І Якби задоволена роботою наших хлопців, але, ну, чесно, оці перемир'я, які були, ми втратили. По-перше, в нас в батальйоні 40 поранених, за весь батальйон 40 поранених і один 200-й. Я дуже хотіла допомагати хлопцям, які знаходяться тут, які воюють. І просто так мене ніхто не хотів брати, і мені довелося йти в Нацгвардію. І я рада, що я пішла в Нацгвардію. І я дуже вдячна хлопцям, які нас тут оберігають, і лікарям, які просто наших хлопців рятують. Тому що ми, ну, доставляли багато ранених. І я бачила двохсотих хлопців, яких розривали міни, хлопців, які згоряли, ну, просто заживо згорали в БТРах. Це, ну, чесно, це дуже жутка картина. Але, ну, просто, чесно, я дуже вдячна тим, хто тут знаходиться. Я парамедик. В мене, якби, освіти медичної немає, але я закінчила низку курсів медичних. Це медицина катастроф, Червоного Хреста, 911. Одна проблема – це лише тільки з душем. А так, взагалі, привикла вже до таких умов жити в землянках, якось вже без взривів і стрільби вже не засинаєш. Вже привикли, коли спокійно, то вже щось, вже, значить, щось не так. Є автомат, є ПМ, дві гранати, <laughs> тобто в мене є багато.
Тобто ви проходили навчання разом зі всіма, так?
Так, я проходила навчання разом зі всіма, і ми і стріляли, і розбирали на швидкість автомат. Тобто всі навички, які проходили хлопці, я проходила також.
А оці постійні постріли, які ми зараз чуємо, ви вже звикли?
Так, це вже привично. Ми вже навіть іноді, ну, от коли я знаходжусь, зараз ми на 3А, коли ми знаходимося на третьому блокпосту, ми навіть вже відрізняємо, хто кого обстрілює, або наших, або наші сепаратистів обстрілюють. Тобто, ну, якби ми вже, значить, там, або відрізняємо звук мінометного обстрілу з звуком сигнальної ракети. Тобто, ну, якби, <laughs> так.
Вже знавець цих справ.